Давайте одразу домовимось. У цьому розборі не буде жодних прогнозів чи якихось там фінансових порад. Тут буде дещо набагато цінніше – система мислення. Якщо її зрозуміти, можна нарешті перестати діяти навмання і почати приймати справді усвідомлені фінансові рішення. Ну добре, от коли хтось каже «інвестиції», що перше спадає на думку? Зазвичай це, звісно, акції. Або, можливо, криптовалюта. Ну, знаєте, як щось таке надсучасне, де можна швидко заробити. Ну і, звісно ж, стара добра нерухомість. Такий собі надійний, перевірений роками актив. І знаєте що? Якщо це саме ті три речі, які зринають у голові першими, то є одна новина. І вона, скоріш за все, не дуже добра. Це означає, що інвестиції ще навіть не почалися, а гроші, наймовірніше, вже втрачаються. Просто цього ще ніхто не помічає. Бачите, уся справа в тому, що найбільші втрати, вони стаються ще до того, як буде куплена перша акція чи перший біткоін. Більшість грошей втрачається не на ринку, втрати відбуваються набагато раніше, у звичайному житті, просто через відсутність системи. І все це починається з трьох, здавалося б, простих речей. По-перше, час. Коли гроші просто лежать під матрацом або на звичайному рахунку, інфляція тихо собі під'їдає їхню вартість. Це не якийсь обвал ринку, це тихий, непомітний ворог. По-друге, рішення. Рішення прийняті на емоціях, бо хтось щось сказав або десь щось написали. І по-третє, хаос. Просто повна відсутність будь-якого плану, що перетворює будь-які дії на звичайну лотерею. Гаразд, тоді виникає логічне питання. А що ж тоді взагалі таке інвестиції і яка їхня справжня мета? Щоб зупинити ці тихі втрати, потрібно фундаментально змінити погляд на саму суть цього процесу. Давайте розберемося. І ось тут ключова зміна в мисленні. Інвестиції – це в першу чергу не про те, щоб швидко заробити. Це про те, щоб гроші сьогодні мали таку ж купівельну спроможність через п'ять, десять, двадцять років. Тобто перше завдання – це захист, а вже потім, можливо, заробіток. І це підводить нас до думки, яка, можливо, найважливіша в усьому цьому розборі. Без такого розуміння будь-який, навіть найнадійніший інструмент стає просто джерелом ризику. Підхід завжди, чуєте, завжди важливіший за інструмент. Добре, то з чого ж почати? Якщо не з акції, не з крипти, то з чого? А починати треба, як і в будівництві, з фундаменту, з фінансової бази. І цей фундамент тримається на двох стовпах. Перший – ліквідність. Це коли є гарантована можливість швидко, без втрат, отримати доступ до грошей. Класичний приклад – депозит. Другий – передбачуваність. Це стабільні, зрозумілі інструменти з мінімальним ризиком, наприклад, державні облігації. І тут важливо зрозуміти, мова не про конкретні банківські продукти, мова про принципи. І ще раз, щоб закріпити. Мета цього етапу – не заробити. Мета – створити захисний шар, який дає стабільність і спокій. Це захист. Крапка.
І от тільки коли цей фундамент є, коли він міцний, от тільки тоді можна дивитися в бік більш ризикових штук. І ось тут нас чекає головна пастка. Розумієте, самі по собі акції – це не зло. Зовсім ні. Проблема не в них. Проблема в тому, як до них підходять. Сприймати акції як квиток у казино – це прямий шлях до втрат. А от сприймати їх як малесеньку частинку реального бізнесу, в який вкладаються гроші надовго – це вже зовсім інша розмова. А криптовалюта – це взагалі окрема історія. Здається, що все просто – купив, продав. Але насправді це одне з найскладніших середовищ, де без глибокого розуміння будь-які дії – це не інвестування, це просто реакція на коливання ринку. Реакція, як ми знаємо, рідко приносить щось хороше. То що ж робити, щоб не втрачати гроші? Виявляється, секрет не в тому, щоб знайти чарівний актив. Секрет у тому, щоб дотримуватися кількох фундаментальних принципів. Все тримається на трьох китах, на трьох простих, але залізобетонних принципах. Перший – горизонт. Думати роками, а не днями чи тижнями. Другий – ризик. Це чітко розуміти, що можна втратити, а не лише мріяти про те, що можна заробити. І третій, найважливіший – залізна дисципліна, щоб слідувати своєму плану, навіть коли навколо паніка або ейфорія. Але знаєте, є один актив. Один єдиний, який працює завжди, в будь-якій економіці, за будь-яких умов. І цей актив – це власна здатність заробляти гроші. Інвестиції у свої знання, у свої навички. Це той двигун, який генерує потік грошей для вашої фінансової бази. Без цього, ну, без цього просто не буде що інвестувати. Жоден ринковий інструмент не допоможе, якщо немає чого вкладати. Тож, до чого ми приходимо? Що таке насправді фінансовий захист? А це дуже просто. Це ніколи не приймати фінансових рішень, яких немає повного розуміння. Ясність і розуміння – ось найкращий захист. І щоб завершити, ось просте питання для роздумів. Яке єдине фінансове рішення можна прийняти прямо сьогодні, маючи повне стовідсоткове розуміння, що і навіщо робиться? Можливо, відповідь на це питання і є тим самим правильним першим кроком.